І не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ж ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо»? Великеє, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина. Піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила.
І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.